Всім доброго дня. У нас робота продовжується. Все було по-старому, нічого нового, одне й те саме щодня. Оце хлопці заливають армопояс, щоб не роз'їжджалося, не сідало, потім ще треба обмостку відразу. Поставили вже рами на вікна. В общем, робота рухається. Наташа вже вибрала часник зимовий. Часник ми сохраняємо на горищі. Почистили, винесли на гору, розстелили і аж до морозів. Морози вдарили, часник на купку зібрали, ганчірками накрили. І до весни і не змерзає. Не носишся з ним, не ховаєшся, то дощ, то не дощ, на сонці не печеться. Ой, сонце. І скільки це треба, щоб воно сохло?
Скільки не жалко.
Скільки не жалко.
Ой, ми дочекалися дощику. Зараз 14:30. Ті дні така була спека, що не було чим дихнути, не можна було нічого робити. А ранку, скільки ж того ранку? 8 годин і вже починає пекти. Ой, затягнулося так. Якраз хлопці закінчили заливати той пояс. Треба було його, казав Ярик, через час та й мочити, бо сильно пекло. Ну, тепер дощик мочить, помагає нам. Ой, слава Богу, хоч трошки освіжить. Хоч і пішли там дощики невеличкі такі, але рости воно щось нічого не хоче рости так, як треба. Гарний, гарний. Ну, якби він пішов хоч з часок. Ну, побачимо, скільки він буде йти. Наташа якраз встигла нарити картоплі. Це в нас рання. Є різня, є більша, є менша. Я думала, що зовсім не буде. Ну, мало в корчах. Так, дощик буквально 10 хвилин був. Росу маленьку зробив і все. Пішов далі. Гуси робляться дорослі, кусаються, бігають одне за одним. Так можна пасти. Сонечко сховалося, вітерець. Але ж не хотять пастися, а лізуть в ячмінь. Куда? Ану, виходьте до гори. Що ти хотіла мені розказати? Що? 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 Хто кого пасе? Гуси бабу.
Тихий час. Почала я трошки посапати клубнички, бо вже знов наросло. Стільки вусів, недавно обривала. О, страшне. І дощу нема, но я її трошки поливала з відеречка. О, це почала трошки сапати і обривати знову. Саме зараз добре робити, вечір, але вже комарі кусають. Як не душно, то комарі. В общем, такі справи. Вже все жовтіє, ячмінь жовтіє, пшениці жовтіють, жнива от-от. Дощик геть і роси доброї не зробив. Пилюка йде, як сапаєш. Всім на добраніч і всім тихої ночі.